Дорогі друзі, з радістю з вами поділюся лікуванням гаймориту, риніту, нежиттю. Маю декілька рецептів. Сік із цикламену використовують як при гаймориті, так і при геморої. Проте в ніс вводити каплями цей сік треба під наглядом лікаря. Цикламен ядовитий, але свині його поїдають. Капати в ніздрі піпеткою, лежачи в ліжку, по дві каплі цього соку. Через п'ять хвилин настає сильна реакція. Чхання, кашель, жар в тілі, піт. Із ніздрів протягом доби виділяється густий жовтий гній. Після цього хворий міцно спить, але прокидається з гарним настроєм. Одна чайна ложка соку алоє столітника, одна чайна ложка меду, одна чайна ложка соку цибулі, одна чайна ложка мазі Вишневського. Є в аптеці, перемішати, зробити тампони, турунди і вставити в ніздрі два-три рази на день на півгодини. Через кожні два дні робити свіжу мазь. З таким лікуванням можна обійтись без проколів пазух. Гайморит та нежить лікують розігрітим піском або сіллю. сто грам річкового піску або сто грам житніх висівок, або сто грам солі розігріти на сковороді, покласти льняний мішечок дванадцять на вісім, прикладати на гайморові пазухи, ніс, лоб, краще на ніч. Сік алоє соком каланхоє капати по дві каплі в ніс, чхання, кашель, з носа тече гній.
Зварити масло з календули, капати по дві каплі в ніс.